З п'ятнадцятого по шістнадцяте березня в місті Дніпро відбувся чемпіонат України Всесвітньої конфедерації карате. Ця подія зібрала близько двохсот учасників з одинадцяти регіонів України. Черкаську область представляли сім спортсменів збірної міста Сміли, вихованці спортивного клубу «Монарх» та ДЮСШ «Олімп» під керівництвом головного тренера Сергія Пітенка. На цих змаганнях сміляни вибороли шістнадцять нагород. Особливу увагу привернув наймолодший учасник команди – семирічний Іван Душейко, який дебютував на змаганнях такого рівня та виборов друге місце в куміте. Також чудові результати продемонстрували й інші спортсмени смілянської команди. Поляков Єгор – золото в ката та куміте, срібло в командному ката. Борщ Діана – золото в командному ката, срібло в командному куміте, бронза в куміте. Бойко Василіса – золото в командному ката, срібло в командному куміте. Ільченко Назар – два срібла в куміте та командному ката. Мандро Владислава – золото в командному ката, два срібла в ката та командному куміте. Борщ Віталій – два срібла в куміте та командному ката. Вітаємо спортсменів з чудовими результатами і бажаємо нових перемог.